Радий вітати в цьому чудовому дубовому бору всіх підписників мого каналу. Да, починається о 3-й годині збір білого грибочка. Наразі, як і в останні рази, саме тут я починаю з почину. Два от таких розчавлених білих грибочка і один такий цілив. Отакий красунчик мій. Ой-ой-ой-ой. Крахатулька мій. Отакий суперовий білячок. Супер. Отак це виглядає сьогоднішній мій почин. Ну що ж, для початку непогано, але могло б бути і краще. Ну, побачимо, що буде далі. Тож не перемикаємося. Заберу і цього. Отак. Чотири роздавлених, не дуже білих грибочка. Отак. Хто сидить вдома, той у того росте живіт. А я буду збирати отакі чудові білі грибочки. Якраз у баночку. Супер. Да, отак біля самої дороги, серед грибного місця у неділю виріс отакий богатир. Бог ти мій, яка нога. Ай-яй-яй-яй-яй. Отакий красун. Да, це красун дня буде сьогодні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви подивіться на цю красу. Вогонь. Супер. Отак. От за такими білими грибочками ми виїжджаємо. Отак це виглядає. Кайфок. Щойно зайшов в чергову місцинку. Отам біля дороги зазвичай у мене росли білі грибочки. А тут мене порадували отакі три грибочка. Так. Ну, відчуваю, щось ще повинно бути.
Так. Бог ти мій, краса. Огонь. О, такий. Да, це вже не моховичок. Це вже білячок. Ой-ой-ой-ой. Яка нога. <laughs> Розмір, уявляєте? <laughs> Кайфок. Отак. Росте бродяга, росте красень. Супер. Ну що ж, беремо. Продовжується гриболовля. Чергова місцинка, що давно тут не був, приносить мені задоволення. Давайте подивимось, яке. Отакий стовбур. Один. Так. Отакий стовбур. Високий. Другий. А це третій. Три богатирі. Ні, брешу. Ось четвертий. Да, природа створює дива. Колір шапки різний у кожного гриба. Отак. Ну, задоволення. Лайкос. Отак іду я по дорозі, нікого не чіпаю. І раптом бац! Ви подивіться, що це там за гора така. Ви уявляєте, гора. <laughs> Такий бац. І отакий біляш. Півкіло. Відразу. Отак. Якщо не збираєш гриби, вони ростуть дуже великими. Супер. Вогонь. <laughs> Богатир.